Чупа-чупс. Ну, якщо чесно, в Дніпрі я ніде таких не бачила, а от е, у Мукачево я такі побачила. Зараз будемо куштувати. Ось такі вони на вигляд. Ну, що тут, звичайні суші, в принципі. От би ще їх їсти китайськими паличками спеціальними, то це взагалі було супер. Але я тут ніде не знайду китайських паличок, так що їмо, ну, вилочкою. Так, ну що, давайте спершу спробуємо ось цю штуку. Це типу як норі. Ну, це не норі. Але, якщо чесно, я ніколи такий сет не замовляла з такими штуками. М, Дуже смачно. Ну, десять з десяти. Ось у мене теж трошечки. М-м. Не дам. Так. Ну, тепер давайте спробуємо ось цю от штучку. Жовту. Цікаво. М. Ну, теж доволі смачно. Але, знаєте, не такий м, відчувається смак, як ось тієї штуки, яку ми перше пробували. Ну, дев'ять, вісім з десяти десь так. Так. Ну, тепер давайте скуштуємо ось це. Це не роли. Ми ж роли ми ще не куштували. Я скуштую ось цю. Стоп. Це вона складається з мармеладу е, і язичків ось цих, от, знаєте, таких кислих. Ну що ж, пробуємо. Непогано. Ну, десь вісім з десяти. Мгм. Тепер давайте ось таку штуку спробуємо. Це ось ці от палички з мармеладного джека. І той же самий е, язичок кислий. Що ж, це, ну, таке невдале поєднання смаків, якщо чесно, ну, десь чотири з десяти. Найнижчий поки що рейтинг це ось це, а найвищий ось це. Ну, все одно смачніше це ось це. Так, ну що, тепер е, спробуємо. Давайте ось це. Я сподіваюся, хоча б тут буде вдале поєднання. В принципі, вона складається з тієї ж самої малинки, яку ми куштували, я її оцінила з вісім з десяти, здається. Е, і з теж, типу, щось язичка такого. Малинка добра, але ось ця от штука нуль з десяти, просто нуль з десяти. Ну що ж, і куштуємо останнє. Ось таку от рибку. Так, що будемо куштувати, рибку чи рака? Ну, я пропоную рибку. Це теж, типу, така штука, що пам'ятаєте, мишей ось цих, які ми їли в дитинстві. Ну, ось це щось е, таке, типу. Апельсинчик рибка.
Ех, ну а тепер це невдале дуже сильне поєднання. Дуже сильно невдале, тому теж нуль з десяти. Так, ну і тепер все закусимо ось цим найсмачнішим. М. Взагалі загальна оцінка цього ланчбоксу. Ну, десь п'ять з десяти. Так, е, а тепер цікаве запитаннячко до вас одне. Як думаєте, правда чи брехня, що я ненавиджу всі цукерки? Свої відповіді пишіть у коментарях. На все добре!